Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на новий сезон, і я поділюсь думками про нього. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали!
Отже, сталося дійсно багато подій, ну і давайте почнемо з 19-го сезону. Насправді він викликав дуже багато емоцій в нашому чаті і взагалі в спільноті, тому що, по-перше, в цьому сезоні, який ще буде тривати 72 дні, і присвячений ось цій тематиці Дикого Заходу, у нас з'явилась нагорода хом'як. Він розташований аж на 50-му рівні. Має він ось такі параметри, доволі класний хом'як. І тепер я можу вам офіційно сказати, що на найближчі 72 дні взяти хом'яка ви можете в сезоні, тобто вам необхідно лише придбати сезонний квиток. Проте є нюанси. Перший нюанс в тому, що придбати квиток, як і раніше, ми можемо з вами в два етапи. Перший – це придбати квиток Gold Pass, тобто у нас відкриваються нагороди, які ми з вами пройшли. Хом'яка, звісно, що ви отримаєте, якщо дойдете до 50 рівня. Але я вас запевняю, що якщо ви купите квиток зараз, то ви 100% дойдете до кінця. По-перше, у вас є стимул, це отримати хом'яка, а по-друге, у вас з'являється можливість докупити рівень. Тобто кожен рівень ви зможете просто скіпнути і придбати його. Здається, це 8 rlt. Якщо я не помиляюсь, у нашому чаті вже хтось скидав, що це буквально 8 rlt за один викуп одного рівня. І в чому є така неприємність? В тому, що придбати цей Gold Pass ми можемо лише за крипту. Тобто нам дозволили обрати будь-яку, окрім ігрової монети rlt. І, як ви бачите, оцінюють вони цей сезон приблизно 69,95, тобто по факту $70. Я не певна, що сума змінюється в реальному часі, тобто якщо $70 у вас на біржі і $70 тут, не факт, що воно буде прям точно-точно співпадати, але плюс-мінус є, тому що коли сезон почався, то мені пропонувало придбати за 21 XRP, і на той момент у мене на рахунку вони були, тому я це і запам'ятала. Зараз це вже 23, тобто ціна змінюється. І далі у нас є другий варіант – це купити сезон повністю, тобто за одну транзакцію ви отримуєте всі 50 рівнів і хом'яка буквально одразу. Але тут також є нюанси. Ну, по-перше, що це дорожче, і тут з'являється вже ціна за rlt.
І що я хочу вам сказати, що за кожен пройдений рівень ціна буде змінюватись, тому що в перший день тут у мене було 499 rlt, то зараз я пройшла рівно один рівень і ціна 491,9. Тобто, якщо ви побачите, що змогли дійти там за цей сезон до 50, всі 50 рівнів ви їх пройшли самотужки, то я думаю, що тут ціна зміниться, можете навіть порахувати на скільки. Тобто, якщо ми знаємо вартість одного рівня, і скільки вам треба буде заплатити. Особисто, ну і знову ж таки, тут є купа криптовалют, за які ви також можете все це придбати. Особисто для себе я вирішила, що скіпаю цей сезон повністю, тобто не збираюсь купувати як Gold Pass, так і повний. По-перше, в мене і немає такої суми, це 500 rlt плюс-мінус треба було мати. Зараз вже менше, але все одно, і такої суми в мене ніколи не було на рахунку. По-друге, крипту я не збираюсь також витрачати, при тому, що в мене зараз на рахунку є 24 XRP, тобто купити Gold Pass я можу, але не хочу. Тому саме цей сезон я вирішила відпочити і приділити увагу трошки іншим своїм пріоритетним справам в грі RollerCoin. І як ви можете побачити на мою статистику, у мене стратегія змінилась і мені подобається динаміка, тому що зараз я трошки по-іншому на все витрачаю час і потужність моя зростає. Буквально мені потрібно, щоб моя потужність зростала, якщо я хочу залишати свій прибуток на рівні, який зараз, і збільшувати його. Тому мені потрібно бути постійно в русі. Так, ну і давайте поглянемо на події, які зараз ще тривають. Ще у нас іде пазл. Тут взагалі дуже цікава стратегія, тому що я побачила ось цей майнер, і мені його, ну тут він також був, ось він є, ось цей, і мені для моєї кімнати здалося, що він мені потрібен. На рахунку на той момент у мене було 80 rlt, зараз у мене 38. І я виконала всі завдання з зіграти ігри і відкрити бокси. Я відкрила 124 бокси, ушла в мінус на 50 rlt. Тобто за всі 124 бокси у мене не було жодного золота. І найбільший результат у мене був 5 rlt. І зараз ви бачите, давайте, де тут у нас 25.
Так, ось починається 25. І я вам показую, що за 25 липня, коли розпочався пазл, я відкрила всі ті бокси. І ось така була у мене статистика по боксах. Тобто, я вам завжди кажу, що бокси це... А ні, я вас обманула, один раз у мене був 25. Ну, хоч щось радує. То взагалі по мене б зараз на рахунку було б, напевно, ще менше. Я кажу, що бокси – це програш. Тобто, якщо ви не готові втратити всі кошти, то взагалі їх не відкривайте. Ось дивіться, 0,5, 0,5, 2, 1, 2, 1, 0,5. Ну, тобто я ж нічого, все вам показую, як воно було. І це було ось таким чином. Так, ну давайте до кінця вже дійду, 25, щоб побачити, що дійсно було лише один раз 25 і все. Да. Ну, це страшні цифри взагалі. Ну, отже, бокси я відкрила, і я отримала не оцей, як хотіла, а отримала більший. Другої рарності його, ось він. І 35 пітахеш, і 7 бонусних відсотків. Насправді, я задоволена. Я йшла на це свідомо, витратити кошти і отримати ось той майнер першої рарності, він там 12 пітахеш, і я була б задоволена, якби мені він випав. Але я так ще більше задоволена, що по факту я його придбала за 50 rlt. Ось так. Так, і давайте далі дивитися, що тривати пазл ще буде у нас один день. Я для себе його вже закрила, хотіла забрати ось цю нагороду, тому що в мене один такий є, і мені треба було його скрафтити до другої рарності, тому я ще обміняла крипти трошки на одне завдання і забрала. Для цього вже не буду боротись, тому що завдання всі на обмін крипти, а я цього не роблю. І нагороди, які залишились, ось такі. І я задоволена тим, як для мене завершився цей пазл. Тривати він буде ще один день, і далі подивимось, що у нас буде. Так, у нас є розпродаж. Так, він ще є, тут одна позиція залишилась. Насправді я раджу вам заходити в розпродаж, щойно він починається, тобто сьогодні о 18:00 зайдіть і подивіться, що там буде, тому що навіть ось цей можна придбати один-дві штучки, не для того, щоб він підвищив вашу потужність, а знову ж таки його приберегти для спалювання і виконати завдання, якщо там буде витратити в стор, то воно рахує все одно, що ви тут придбали щось. Так, крафт. Так само, крафт я зробила собі ось цей, тому що в мене був він попередньої рарності, я його підвищила, і тепер той у мене лежить, продати його не можна буде, але його можна буде спалити, і він доволі потужний, тому так і є. Ну і цей можна також для майбутнього спалювання собі зробити. У мене зараз, як бачите, не вистачає ресурсів, але взагалі можна. І давайте не забувати про ачівки, які рахують у нас від 50 Від 50 трехешей, тому 270 врахує як виконання завдання, а там зараз вже в мене 140 треба скрафтити, тому я також крафчу, щоб виконати ачів. Періодично нам викидають ось такі зараз сейли, цей за TRX, ну, в принципі, недорого, і він приємно стане на поличку, то можна, якщо у вас є TRX, придбати і собі його залишити. Також для крафту його можна використати, і він стає ще потужнішим. Ще одна вагома причина в тому, що я не хочу купувати квиток, тому що все ж таки в мене є 3 хом'яки, і ще боротись за одного, звісно, якби була якась така можливість більш, якби можна було купити за rlt, я б придбала, а якщо мені потрібно витрачати для цього крипту, то я не хочу. Так, ось мій Боб біжить, давайте ми його прискоримо і одразу подивимося, що він мені принесе. До речі, вам нагадаю, що якщо у вас є ось ці кросівки, то вони слугують лише для того, щоб прискорити експедицію. Більше ніяк ви їх не можете використати. Так, я закрию, бо він дуже сильно тупить. Використати більше ніяк ви не можете, і в подальшому, можливо, їх можна буде якимось чином продати, але зараз лише для використання експедиції. Проте, якщо вони у вас є, це чудово, зберігайте. Ось зараз є вже можливість придбати хом'яка і використати потім їх усі в найближчих експедиціях. Так, в принципі, мої хом'яки дохнуть, як і раніше, але я починаю більше, ну, як і раніше, придивлятись по часу, тобто орієнтуватись, чи добіжить він 3 години, чи 12 це буде вже вночі, тому що якщо він помре десь вночі, то, звісно, що мені це невигідно. Тому я запускаю так, щоб я могла відстежити, чи помре він раніше, тобто 1-2 години ще чекати, зазвичай вони так у мене і гинуть, десь на перших 2 годинах експедиції. От, тому і ось ця чорна експедиція моя найулюбленіша, хоч вона і триває 24 години, проте з неї для мене найпривабливіші нагороди. І зараз, в принципі, ми це з вами побачимо. Статистика мого малюка ось така вже. Ці ж не прокачуються, цей ще можна докачати. Я в нього прокачую параметр лакі. Хочу все ж таки, в мене буде ще 28, то тут у мене буде 58. Ну, десь отака статистика у нього буде. Подивимось, як це буде впливати. Так, ну давайте, можливо, він вже добіг.
Бо все ж таки, так, добіг. І давайте подивимось, що я отримала. Так, ну, rlt не було. Ну, все ж таки, вона моя найулюбленіша, але за рахунок того, що мій малий не потужний, то він і ніяких цікавих майнерів не приніс. Але RST і запчастинки. Зараз для мене це найбільше має вагу, тому я задоволена. Наступний у мене жуль. І оскільки я записую це відео об 11 годині, то я запущу його на експедицію на 3. Обираю цю, тому що в тій на 3 години немає нагороди RST. А як це подивитись, вам необхідно натиснути на ось цю менюшку, і ви побачите, які нагороди і який розмір статистики у хом'яка має бути, щоб він її вам приніс. Ну, максимально rlt мій хом'як може мені принести ось 25, тому що, 25, тому що не більше у нього не вистачає статистики. Так, і RST, які мене цікавлять, нагорода є. А якщо ми подивимось на ось цю першу за 3 години, яка додана останній раз, то тут у нас майнери прикольні, rlt ось так. І насправді за 50 тут навіть немає, що максимум він може мені принести 10. І є запчастини, які також за мою статистику, то не дуже. Тому я її взагалі не обираю, я проходжу завжди, якщо на 3 години, то лише ось цю, вона для мене має більше переваги. Так, запустили. Через 3 години подивимося, що він мені принесе. В принципі, це і є мої думки про цей сезон. Ще нам обіцяють, що все ж таки буде інтеграція RollerTap, там є ще якісь, тому якщо, ось тут буде скрін зараз цього застосунку, якщо у вас його немає, в описі є посилання, переходьте, поклацайте хоч трошечки, щоб у вас була якась залученість, тому що все ж таки, хоч нам і обіцяють, що її інтегрують максимально, а може взагалі не інтегрують, і поки є можливість долучитися, чому це не зробити. Тому посилання, всі посилання і на чат, і на гру, і на різні мої біржі, на які я виводжу, все-все залишаю в описі, тому переходьте, подивіться на всі ці посилання. Ще нам обіцяють кімнату, ще нам обіцяють ліги. Звісно, що все це ми будемо з вами передивлятись і висвітлювати, я буду продовжувати, але, можливо, не з такою динамікою, як раніше. Тож, дякую за все, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що в майбутньому я планую зробити спонсорство, де буде закритий чат, де буде більше моїх стратегій, якихось відкритих алгоритмів дій, тому що все ж таки відео – це на загал. І я деякими своїми думками і лайфхаками вже не ділюсь, тому що чим більше людей про них знають, тим швидше вони перестають працювати. Тому в майбутньому буде і спонсорство, і відео для спонсорів, і закритий чат. Підписуйтесь, якщо ви не хочете все це пропустити. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!